Законом України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік з першого січня встановлено новий розмір прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати для осіб, котрі втратили працездатність. Про це інформують в управлінні Пенсійного фонду України Бердичева та Бердичівського району. Із першого січня дві тисячі п'ятнадцятого прожитковий мінімум становитиме дев'ятсот сорок дев'ять гривень, з першого грудня – тисячу сімдесят чотири гривні. Щодо мінімальної заробітної плати інформують в управлінні, то з першого січня вона складатиме тисячу двісті вісімнадцять гривень, а з першого грудня – тисячу триста сімдесят вісім гривень. Окрім того, з початку року внесено ряд змін до законодавчих актів, що регулюють пенсійне забезпечення.
Пенсії, щомісячне довічне грошове утримання відповідно до законів України про державну службу, це стаття тридцять сім, про прокуратуру, стаття п'ятдесят один, про статус народного депутата, стаття двадцять, про судоустрій, статус суддів, це стаття сто тридцять вісім. Змінено відсоток, з якого розраховується пенсія. Раніше вона складала сімдесят і більше відсотків, відтепер з січня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року цей відсоток складає виключно шістдесят відсотків.
В управлінні звертають увагу й на той факт, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року не призначаються дострокові пенсії відповідно до статей законів України про основні засади соціального захисту ветеранів праці і інших громадян похилого віку в Україні та закону про зайнятість.
До дві тисячі п'ятнадцятого року ці пенсії назначалися за півтора року до досягнення пенсійного віку. Це за направленням центру зайнятості за півтора року, або якщо людина не має, не має змоги працювати за медичними показаннями, то за півтора року її також ми назначали пенсії. Відтепер, з січня дві тисячі п'ятнадцятого року, ці два види пенсії не назначаються.
Січень нового року ознаменувався і внесенням змін до Податкового кодексу України, що стосувалися оподаткування пенсій, зауважує Сергій Гулюк. Відтепер усі пенсії, розмір яких перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, з урахуванням індексації будуть оподатковуватися.
Ставка податку складатиме п'ятнадцять відсотків на розмір пенсії, яка перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, до розміру пенсії дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Це пенсії будуть оподатковуватися у розмірі п'ятнадцять відсотків. Всі пенсії, які перевищують ставку дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень, будуть оподатковуватися за ставкою двадцять відсотків. Управління Пенсійного фонду України в місті Бердичів та Бердичівському районі повідомляє всіх пенсіонерів про необхідність термінового повідомлення про своє працевлаштування, оскільки працевлаштування впливає на розмір пенсії. Особливо хочу звернути увагу пенсіонерів жінок, яким призначена пенсія в п'ятдесят п'ять років, що вони не мають права працювати до досягнення свого пенсійного віку. І тому в разі працевлаштування в обов'язковому порядку повинні терміново звернутися в управління з відповідною заявою.
В управлінні просять особливим чином звернути увагу на те, що розмір пенсії до виплати у лютому місяці поточного року буде визначено з урахуванням суми утриманого податку за січень та лютий дві тисячі п'ятнадцятого.